Танки росіян здійснили прорив на одній з ділянок фронту та почали несподіваний обстріл колони Збройних сил України з флангів. Це могла бути критична ситуація для наших оборонців, а порятунку начебто не було. Утім, сталося те, на що ніхто з окупантів не розраховував. У частини танків РФ раптом почало зносити башти при пострілах, а самі бойові машини перетворилися на брухт. Що сталося, розбираємося далі. Вітаю, мене звати Олександр Крумін. Ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як будемо говорити по темі, запрошую поставити вподобайку під цим відео і обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. На Покровському напрямку вибухнули новітні рашистські танки Т-90М. Відеозапис оприлюднений у соцмережах. Там видно, що після детонації як мінімум одному танку відірвало башту, і вона застрягла дулом у землю. Автор публікації в коментарі написав таке, цитата: «Найкращий танк у світі. Тільки погляньте на якість розробки. Майже вертикально дуло відірваної вежі рашистського танка Т-90М застрягло в землі. Покровський напрямок фронту, Донецька область». Кінець цитати. Паралельно нацгвардійці з протитанкового ракетного комплексу «Джевелін» знищили російський танк Т-72. Відповідне відео з ураженням було опубліковане на офіційній сторінці Національної гвардії України в X, колишній Твіттер. Танк був знищений влучним пострілом з протитанкового комплексу «Джевелін», особливість якого полягає в ураженні цілей у верхню напівсферу. Ураження танка відбулося там же, на Покровському напрямку, де бійці 15-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України тримають оборону. Треба відзначити, що на сьогодні протитанковий ракетний комплекс FGM-148 «Джевелін» є найсучаснішим такого ж типу засобом у складі Сил оборони України. Комплекс працює за принципом «вистрілив та забув», що дозволяє після пуску ракети покидати позицію та займати більш безпечне місце. Завдяки використанню тандемної бойової частини ракета FGM-148 може ефективно долати динамічний захист рашистських танків, який також встановлюється на башту. Тандемна бойова частина складається з двох кумулятивних зарядів, розташованих один за одним. Перший такий заряд, так би мовити, попередній, власне, першим і активується і призначений для пробиття динамічного захисту. Потім активується основний заряд, розрахований на пробиття основної, власне, броні танка в районі даху, де вона є найтонкішою, що й забезпечує ефективне ураження важкої броньованої техніки. Використання тандемних кумулятивних бойових частин актуальне у війні проти РФ, оскільки більша частина російських танків оснащена блоками динамічного захисту типу «Контакт-1», «Контакт-5» та «Релікт», що мають високий потенціал проти протитанкових засобів старого зразка.
Крім цього, стало також відомо про те, що оператори FPV-дронів 15-ї бригади оперативного призначення «Карадаг» Національної гвардії України знищили російський танк, два автомобілі і склад боєприпасів армії агресора на тому ж таки Покровському напрямку. Покровський напрямок. Працюють оператори FPV-дронів бригади Нацгвардії «Карадаг». Дрони «Камікадзе» вражають особовий склад противника, російський танк та два УАЗи 452 типу «Буханка», йдеться у відповідному повідомленні. Варто зазначити, що нині ситуація на Покровському напрямку досить таки напружена. Окупанти намагаються обійти місто Селидове на Донеччині, яке є елементом оборони по декількох напрямках, зокрема з півдня атакуючи Цукурине. Про це сказав директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець в ефірі Радіо Свобода. Далі цитата. «Це один із небезпечних рухів противника, але біля Селидового просування окупантів стримується. Разом з тим ворог намагається від Українська рухатися на південь і там створити певні загрози для нашого угрупування. Ми можемо говорити, що ситуація достатньо критична, але перебазування наших певних сил і засобів дозволяє уповільнювати просування противника, наголосив Згурець. Відповідаючи на запитання з приводу успіхів ворога, який перейшов через річку Журавка на схід від Покровська та вклинився аж до залізниці між Селидовим та Цукуриним, аналітик зазначив, що окупанти намагаються просуватися до Покровська і по залізниці від Новогродівки. Але там ворога стримують. Згурець також додав таке, цитата. «Зараз противник намагається від Українська рухатися до ще однієї автомобільної дороги, від якої залежить забезпечення Селидового, і це має створити передумови щодо обходу міста з півночі і півдня, щоб логістично обмежити постачання і сприяти витісненню наших бригад з міста. Це створює ризики для наших військ, підкреслив Згурець. За словами аналітика, коли говориться про просування ворога в бік Цукуриного і на південь, зокрема до Курахівки, то йдеться про важливу ділянку фронту, де перетинання річки Вовча створює загрозу для Сил оборони України. Бо відбуватиметься тиск на наші підрозділи з півночі. Ці ризики враховуються, але це впливає на те, що кишенька, яка формується між Українськом і Гострим, достатньо важлива для утримання позицій. За словами Сергія Згурця, ворог має перевагу в живій силі, а також використовує багато фабів та кабів, щоб руйнувати наші фортифікації, зокрема на Курахівському і Покровському напрямках. Аналітик зазначає, що багато військових критикують те, що ряд фортифікацій побудовані в чистому полі, і вони наразі не використовуються. Сергій Згурець розповів, що ворог намагається дістатися до Покровська, але там просування зупинене. За його словами, також противник рухається до Мирнограда, де його просування блокують наші бригади і батальйони. За словами аналітика, у противника є перевага в живій силі і техніці. На деяких напрямках це складає 1 до 8 або навіть 1 до 10, що суттєво ускладнює оборонні дії наших захисників. Згурець наголошує, що ворог буде використовувати цю тактику і надалі, і нам треба шукати засоби протидії, що передбачають посилення наших підрозділів і використання більшої кількості засобів ураження противника.
Між тим, напередодні стало відомо про те, що бійці Збройних сил України знищили два танки російських окупантів уже в Курській області безпосередньо Росії. Про це на своїй сторінці у соцмережі X повідомив військовий блогер Сергій Нещадим. Він оприлюднив відповідне відео, змонтоване з кадрів, відзнятих дронами, оператори яких влучно скинули на першу ціль щонайменше три протитанкові кумулятивні гранати, а на другу мінімум 5. В коментарі вказується, що ці танки раніше були підбиті нашими захисниками під час нещодавнього ворожого так званого контрнаступу. Сам факт того, що ворожі машини доопрацьовуються, означає, що інтервенти теоретично мають можливість евакуйовувати їх на ремонт. Тим часом прес-центр Генерального штабу Збройних сил України у зведенні за минулу добу, оприлюдненому на офіційній сторінці у соціальній мережі Facebook, про цю ділянку фронту повідомляє таке. Триває операція у Курській області. Нагадаємо також, що нині стало відомо про те, що на Курщині представники підпілля порушили роботу залізничної гілки, яку рашисти використовують для постачання військової техніки та боєприпасів. Про це повідомив український партизанський рух АТЕШ. Далі цитата їхнього допису. Наші агенти підірвали релейну шафу на одній з ключових залізничних гілок, через яку Збройні сили РФ доставляють техніку та боєприпаси на Курський відрізок фронту, йдеться у повідомленні. За даними партизанів, залізнична лінія має для ворога стратегічне значення, оскільки забезпечує постійне постачання військ окупантів на фронті. Підпільний рух пояснив, що порушення роботи цієї гілки послаблює логістичну підтримку та ускладнює транспортування важливої військової техніки. На цьому все. Ви дивилися PTV UA. З вами був Олександр Крумін. Побачимося неодмінно. Бережіть себе. На все добре. Слава Україні!